Завершуємо випробування цвітної капусти компанії Саката. Саката останнім часом зробила дуже гарну лінійку нових гібридів, які ми зараз досліджуємо в комплексі. І зараз до вашої уваги ми представляємо середньостиглий гібрид цвітної капусти Карневал, десь біля 70 днів в середньому воно виходить, якщо немає побічних стресів. Гарна закрита, плотна головочка. Досліджено вже, що бананка виходить 18-20 кг. Гарно складена цієї цвітної капусти, як бачите, гарно закрита. Крупне тверде листя, потужна рослина. Отак воно виглядає. Її ще можна рости. При дозріванні, коли вона, от зараз вона має добрий кілограм, але коли вона виросте на 2 кілограми, головку не розсаджує, вона просто росте і збита, тримає форму і не має дрібнозернистості при переростанні. Ось така гарнесенька головочка. Білосніжна, дуже тверда. А на вагу. Так, що в нас тут по вазі? При малому об'ємі бачимо близько кілограм 300. Маленька, щільна, дуже збита головка. Супер. Пробуйте, експериментуйте. Компанія Саката.